Дівчаточка, ви тільки погляньте, яка краса, просто неймовірно красивезна моделька. Доступна вона до замовлення в трьох кольорах. Дівчатка, по відео дуже складно передати красу цієї моделі, але я дійсно постараюсь. Іде тут лазерна еко-шкіра, неймовірно красивезна, комбінована вона йде з лаковою екошкірою. Це дуже красиве поєднання, дно лак іде, ремінець лак і ось ця ручка. Вона достатньо висока, можна носити на плечі. Дуже мені сподобалось, що тут іде дві кишеньки попереду на кнопках-магнітах, ось таких дуже гарних, якісних кнопках-магнітах. Також іде дві кишеньки на блискавці. Ось так. Ззаду кишеня на блискавка повністю закривається на блискавку. Клатч щільний, має дві бічні кишені відкриті, кишеню бічну на блискавці та кишеню перегородку на блискавці. Є в чорному ось така красунька.